П'ятниця, двадцять друге серпня, в ефірі новини на одинадцятому, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Чергова ніч терору від росіян. На Синельниківщині окупанти поцілили дроном в автівку цивільних, а на Харківщині вгатили по підприємству. Тим часом на Закарпатті ДСНСники вже другу добу намагаються загасити пожежу, яка виникла через удар росіян по виробничому об'єкту. Більше інформації про ситуацію в країні та області розкаже Анастасія Шуляк. Вона з нами на прямому зв'язку. Настю, тобі слово.
Еліно, вітаю. На щастя, ніч для Дніпра минула спокійно. Втім, окупанти без перестанку б'ють по Нікопольщині, застосовували еф пі ві-дрони та ер ес зе ве «Град». В районі пошкоджене комунальне підприємство, дві багатоквартирні будинки, горіла й приватна оселя та гараж. Безпілотниками та кабами дістають росіяни Синельниківщину. Удари припали на Межівську, Українську, Маломихайлівську та Покровську громади. Цього разу там зайнялися фермерське підприємство. Пошкоджена також гімназія. На Синельниківщині страждають і цивільні. За інформацією волонтера Дениса Христова, у Межівській громаді рашисти вгатили в автівку цивільних, які виїжджали з Новопавлівки.
Двоє цивільних їхали з Новопавлівки на Слов'янку в районі Українки. В них влучила російська молнія. Один загинув на місці, витік, іншого вдалося врятувати. Бачите, люди виїжджали з Новопавлівки, думали, що тут вже безпечно, але ні, тут вже давно не, не так безпечно, як було раніше.
Загалом цієї ночі оборонці неба знищили чотири Б П Л А над Дніпропетровщиною. А на Харківщині у Чугуївській громаді росіяни влучили в непрацююче промислове підприємство. Пошкоджено порожні складські будівлі. Інформація про постраждалих не надходила. На Закарпатті ж триває ліквідація пожежі в Мукачеві. Росіяни обстріляли місто двадцять першого серпня. До гасіння та ліквідації наслідків залучено п'ятдесят чотири рятувальники та п'ятнадцять одиниць техніки. Загалом внаслідок обстрілу Р Ф постраждала двадцять одна людина. Тим часом українські безпілотники завдали потужного удару по нафтопровідній станції в російському місті Унеча. Бавовна там вдруге тринадцятого серпня в Генштабі Зе Ес У вже заявляли про ураження ен пе ес. Нагадуємо, що це один із ключових вузлів магістрального нафтопроводу «Дружба». Наразі у мене все. Ми і надалі продовжимо слідкувати за ситуацією в країні та області. Еліно.
Дякую, Настя. Нагадаю, з нами на зв'язку була Анастасія Шуляк. Вона розказала про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні.
П'ять діб у комі, дев'ять уламків у тілі. Обстріли мирних міст та сел в Донецькій області біля лінії фронту щодня вбивають та травмують українців. Далі історія мешканця села на Донеччині. Чоловік отримав важкі поранення і зараз відновлюється в Дніпрі.
Віктор – мешканець села на Донеччині. Йому тридцять сім, за професією будівельник. Того дня, коли отримав поранення, був у друга вдома. Разом лагодили пошкоджений через обстріли дах. Зізнається, момент, коли їх атакував еф пі ві-дрон, зовсім не пам'ятає. Все сталося дуже швидко.
Не пам'ятаю, я пам'ятаю, що очнувся вже в лікарні. Ах, нікому цього не желаю, друзі, нікому.
Через атаку росіян друг Віктора загинув, а сам чоловік отримав важкі поранення. У його тіло вп'ялися аж дев'ять осколків. Один з них потрапив в голову і ледь не забрав життя.
Вибите око, пошкоджені кінцівки, живіт, груди, зроблені операції. На жаль, око відновити неможливо, але все інше після хірургічної обробки йде на поправку.
Чоловік провів п'ять днів у комі. Лікарі кажуть, у Віктора були невеликі шанси вижити, але медики його відвоювали. Пацієнт переніс шість операцій і потроху йде на поправку. А усі його думки про стареньку матір, яка залишилась одна у прифронтовому селі.
Як син не буде переживати за мать?
Віктор сподівається, що з мамою все гаразд, вона жива і чекає на нього.
Постійно плаче, благає його відпустити додому, але стан важкий. Він не знаходить поки себе, вже з ним спілкуються наші лікарі, психологи, психіатри, щоб дозволити йому трошки стабілізувати ментальний стан.
Попереду у чоловіка тривале відновлення, але він постійно думає про матір. Каже, щойно трохи зміцніє, вмовлятиме її виїхати подалі від вибухів.
Буду рішати щось. Може, якась матір забрати. Хочу видержати і побажати, щоб це все прекратилось.
Олена Петроченкова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Впав у колодязь і ледь не загинув. У селі Миколаївка, що на Криворіжжі, чоловік опинився на дні глибокої ями та не подавав ознак життя. Місцеві мешканці миттєво зреагували та викликали поліцейського офіцера і рятувальників. Усі гуртом, озброївшись саморобним спорядженням, взялися рятувати постраждалого. Бідолашного буквально витягли з того світу. Як чоловік опинився у колодязі, невідомо. Його передали медикам і наразі життю потерпілого нічого не загрожує.
На Дніпропетровщині знову горить екосистема. Лише за останню добу спалахнуло двадцять дві пожежі на відкритих територіях. Вогонь знищив понад двадцять сім гектарів природи, чотири лісові масиви, десятки ділянок із сухостою та звалище сміття. Де Ес Ен Ес закликають не палити суху рослинність. За це передбачена адміністративна, а в окремих випадках кримінальна відповідальність. Пройти зась, а двори забиті сміттям. Жителі дванадцятого кварталу у Дніпрі жаліються на несанкціоновані ринки. Кажуть, через десятки яток та розкладок просто на землі вимушені пересуватись між прилавками та наметами. Чи може місто навести лад та запропонувати альтернативний варіант як для місцевих жителів, так і для торговців? У репортажі Анастасії Шуляк.
Це неподобство.
Це жах якийсь з цією інженерною. Тут навіть просто неможливо вийти. Ми не розуміємо, що відбувається.
На вулиці Інженерній справжній безлад. Тут десятки незаконних торгових точок, а пішоходи змушені пересуватися просто між автівками. Місцеві жаліються на постійні незручності. Торговці ж виправдовуються, й іншого виходу у них немає, бо це єдиний спосіб хоч трохи підзаробити.
В базарі треба ролети брати, це треба бути підв'язаним. Виїхали, якби заробила трошки до пенсії, то й слава Богу.
Да, дуже добре.
Місцевих продавчинь зовсім не лякає телекамери. Навпаки, нам одразу пропонують спробувати їхні м'ясні вироби та оцінити якість. Кажуть, все домашнє, ось цей товар, наприклад, з Волоського.
Ми дуже добре продаємо, натуральне все, домашнє. От де зараз можна взяти натуральне запечене вушко, скажіть, от рулет курячий домашній.
Жінка каже, знає, що для торгівлі потрібен дозвіл, проте її влаштовує стихійний ринок на дванадцятому кварталі. В неї тут багато клієнтів, які швидко все розкуповують, а виторг – непогана надбавка до її пенсії. Проте у місті вона буває нечасто, тож їй невигідно купувати місце на офіційних майданчиках.
Та ну який дозвол?
Є...
Нам не разрешают. Ну просимося, но нам не разрешают, да.
Протоколи писали все як треба. Ми не стісняємося, ми все оплачуємо. І протоколи по три тисячі, все.
Місцеві ж жителі шоковані станом вулиці. Кажуть, тільки нещодавно тут відремонтували фасади будинків, аби район мав пристойний вигляд. Але стихійний ринок та забиті автівками дороги і тротуари звели усі зусилля на нівець.
Подивіться навколо, воно ж все як після війни, зруйновано, не доведено до ладу, і нема дорожки пішохідної, а вмісто неї стоять машини. І не глядя на те, що висить знак «пішохідна зона».
Двори ж цього житлового району забиті сміттям. Там можна знайти й залишки непроданих товарів зі стихійного ринку.
Брудно, неможливо пройти, заводяться всілякі щури та все інше.
Неприємний запах, все гниє.
Аналогічна ситуація зі стихійною торгівлею і на лівому березі. Ось це вулиця Калинова. Тут теж продавці облаштували свої місця для торгівлі практично на пішохідній зоні.
Якось був рейд в двадцять другому, мабуть, році, то їх поприбирали, там чистенько, красиво було. Зараз же ж там пройти невозможно. І ціни вони ставлять. Ми всі прекрасно розуміємо, откуда вони це беруть і продають як домашні.
Утім, попри те, що більшість місцевих не схвалюють такі стихійні ринки, скаржаться на захаращеність вулиць та сміття, вони все одно купують там продукти, бо зручно.
Вийшов, купив і все.
У міськраді кажуть, у весняно-осінній період стихійна торгівля набирає шалених обертів. Тож під час рейдів вони виявляють багато незаконних місць торгівлі. Що ж до вулиці Інженерної нам повідомили, проїзд вільний, тепер там усе в порядку.
Виносять постанови про адміністративне правопорушення, там штрафи йдуть від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році було складено сто вісімдесят вісім протоколів, які направлені на комісію та винесені штрафи.
Аби уникнути проблем, у міськраді пропонують підписати договір з містом. Для цього потрібно подати заявку і вказати у ній бажане місце торгівлі, площу ділянки та термін оренди. Оформлення дозволу триває до десяти робочих днів. Орендна плата не фіксована.
Є нюанси стосовно місць розташування цих точок та е, асортименту продажу. Так, є певні обмеження, але кожна заявка, повторюся, розглядається індивідуально з дотриманням правил благоустрою.
Між тим, міськрада ухвалила рішення про щотижневі ярмарки у Дніпрі. Їх буде дванадцять по декілька локацій у кожному районі міста. Асортимент широкий, продукція сільгоспвиробників, саджанці, одяг. Організатори обіцяють облаштовані місця торгівлі для учасників, а також контроль за якістю товарів. Детальні умови для охочих взяти участь у ярмарках можна дізнатися в ка пе «Дніпровські активи». Анастасія Шуляк, Сергій Озеров, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та до зустрічі.